Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні я продовжую знайомити вас з величними красунями мого саду, з королевами, з трояндами. Ще однією красунею, без якої не обійдеться ніякий романтичний сад, я так вважаю, це трояндочка Elfe. Сама назва говорить вже про її ельфійську природу, тому що таке диво, ну, диво дивне. А краса неймовірна, неймовірна, величезна квітка, от в порівнянні з П'єром, вона значно більше в рази. Тобто ця десь сантиметрів, мабуть, дванадцять-п'ятнадцять. У мене зовсім молодий кущ, йому лише два роки, а я так розумію, він довше наростає, ніж П'єр де Ронсар. Ну, в моєму варіанті так. А тут він у мене приліг, опорок ще немає ніяких там тримачів. Я розраховувала, що він сам себе буде тримати, але зараз бачу, що квітка дуже велика, напевно, і треба щось буде на майбутнє придумувати. Ось. Вона так прилягла в мене тут на туйку глобозу. Теж мені подобається ця композиція. Тут вона її теж підбиває сланкий ялівець. І далі в мене росте лавандовий бордюрчик. Коли заквітне, покажу вам більше про нього, якщо цікаво. Ось. А зараз я хочу вам продемонструвати красу цього ельфа. М-м, дуже гарний, дуже, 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 дуже красивий. Дивіться. Розкішно. Розкішно.
Дуже гарно. А в тому році я підсадила до нього в пару англійську ще трояндочку. Теж з неї почалася моя любов до англійських троянд. Це трояндочка Крокус Роуз. Любов і знайомство з ними. І взагалі дізналася, хто такий Девід Остін, що за селекціонер. Якщо цікаво, то можу вам теж розповісти. Він створив серію троянд, які мають таку старовинну форму. Ця трояндочка називається Крокус Роуз. Ну, в цьому році щось квіти дрібніші, ніж були в тому. Бо трошки попсовані якісь, але вони дуже гарні. Дуже гарні, такі ніжні, бувають великими дуже. Ось така ніжна, ніжна краса. Такі як серединка така ніжна, бежева, легка буває, але, ну, бувають значно красивіші квіти. А в цій клумбі з ельфом та Крокус Роуз в мене ще зростає ще один шраб зовсім недавньої селекції. Я щось так подивилась, мені так він сподобався, такі красиві фото були ем, на сайтах, де продавали троянди. Я так переглянула, думаю, ну да, мабуть, підійде в цю клумбу. Ну, поки ще я не дуже задоволена тією картинкою, яка вийшла. Це трояндочка Sabrina. Це теж швидка троянда, шраб. Вона, звичайно, симпатична. Квіточка невелика, а я розраховувала, що вона буде більше трохи. Ось, має в розпуску гарну таку ніжненьку форму. І розпускається до ось такої пачки розеточки розкритої, квартированої. Ну, така е, з теплою серединочкою, біленька. Ну, симпатична. Але щоб я була задоволена в форматі з цієї композиції, ну, поки що мені здається, що це не зовсім досконалий партнер. Тому експериментую. Не завжди все вдається на сто відсотків. А ось цей партнер до ельфа мені дуже подобається. Це трояндочка Artemis. Вона тільки починає своє квітування, але я її полюбила з першого погляду. По-перше, вона дуже рясна. По-друге, її квіточки дуже класно реагують і на сонце, і на дощик. Ну, взагалі дуже міцна, класна троянда ось заквітне. Я вас познайомлю ближче. М, Я надіюсь, коли закінчиться війна, це все виросте і буде радувати мене і мою родину, і моїх друзів ще не один рік своєю красою. Це живі картини, які для нас створила природа.